Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі «Наші люди всюди» разом із Жанною Бланк. Я зараз у відпустці, подорожую різними країнами. Сьогодні я у Чехії, от прямо на набережній тут сьогодні. І я хотіла б з вами поговорити про те, як Чехія сьогодні приймає українських біженців. Коротенько про всі головні моменти. Нагадую, не забувайте підписуватись, будь ласка, на мій ютуб-канал, будемо поширювати україномовний контент. А також записуйтесь на консультації. Записатися можна на посилання, яке буде під відео, по посиланню, або ж можете прямо у коментарях мені написати. Чехія продовжує приймати українських біженців. Треба звернутися до крайових центрів допомоги Україні. Подовження тимчасового захисту в Чехії для біженців з України до 31 березня 2026 року. Для цього, у кого вже є цей тимчасовий захист, його треба подовжити. Автоматично він не подовжується. І також треба буде ще особисто відвідати відділення Міністерства внутрішніх справ для того, щоб отримати нову вклейку. Це тільки особисто треба туди поїхати. І це треба зробити до 30 березня 2025 року. Якщо ви вперше їдете до Чехії, то що потрібно вам знати? Ну, перш за все, треба визначитись, куди вам їхати, в яке місто. Ну, окрім Праги, є такі великі міста, як Брно, Острава, Плзень, Ліберець. Ці міста характеризуються низьким рівнем безробіття та доступністю житла. Це може сприяти легшій інтеграції і пошуку роботи. Яку ж допомогу на сьогодні отримують українські біженці у Чехії? Ну, перш за все, це фінансова допомога. Протягом перших 150 днів, тобто 5 місяців, Чехія оплачує фінансову допомогу у розмірі 4860 чеських крон. Це на дорослу людину. І на дитину, 3490 крон. З шостого місяця допомога зменшується, і дорослі тоді вже будуть отримувати меншу допомогу. Це становить 3160 крон. А по дітям залишається така ж сама сума. Є ще вразливі категорії людей, це вже можна подивитися, додаткова інформація, якщо вас це цікавить, можу розповісти, то цим людям виплачують трохи більшу фінансову допомогу. Далі, що стосується житла, протягом перших 90 днів після отримання тимчасового захисту українським біженцям надається безкоштовне екстрене житло. Після цього періоду необхідно вже далі самостійно забезпечувати себе житлом або отримувати фінансову допомогу на його оплату. Медичне обслуговування: біженці мають також доступ до медичних послуг безкоштовно на весь час, поки у них є тимчасовий захист. І освіта, тобто діти можуть ходити до чешської школи безкоштовно. А також для студентів від 15 до 21 року є програми по вищим навчальним закладам. То їх також можна ознайомитись, і деякі вони є також безкоштовні, що стосується саме державних навчальних закладів. Також можна ще отримати психологічну підтримку. Це безкоштовна підтримка для людей, які постраждали від війни. Варто зазначити, що розмір гуманітарної допомоги може змінюватись залежно від індивідуальних обставин. Наприклад, це може бути стан здоров'я або інвалідність, або щось інше. І рішення відповідних органів у Чехії. Чеська Республіка надає тимчасовий захист українським біженцям, які відповідають певним критеріям. Тобто є обмеження. Перше, це коли особа вже отримала тимчасовий захист в якійсь іншій країні, і її заява про надання тимчасового захисту може бути відхилена, неприйнятою. Друге, коли особа має дійсний дозвіл на перебування, наприклад, якась довгострокова віза або ВНЖ якоїсь іншої країни, і тоді також в Чехії не можна отримати тимчасовий захист. Ну, наприклад, ще можу сказати, що люди зараз багато мають, наприклад, польську візу або канадську візу, то ви сюди, коли захочете приїхати до Чехії, вам вже тимчасовий захист тут не відкриють. І третє, якщо особа перебувала за межами України до 24 лютого 2022 року і не повернулася до країни до цієї дати, то вона також не вважається людиною, якої можна видати тимчасовий захист. І це перевіряється згідно ваших документів, згідно ваших перетинів кордону. Тому ви повинні спочатку зважити все, чи їхати вам до Чехії, чи ні. Чи є у вас всі, скажімо, привіди і чи може якісь є обмеження, то тоді вам краще їхати до іншої країни. У Чехії можна отримати спеціальний дозвіл на довгострокове перебування. Що ж це таке? Українські біженці, які прожили у Чехії понад 2 роки, отримали можливість подати заяву на спеціальний дозвіл на довгострокове перебування. Цей дозвіл надається за умови наявності стабільного житла, фінансової незалежності та відсутності отримання державної допомоги. Для дітей обов'язковою умовою є відвідування чеської школи. Чехія – одна з активніших країн, яка підтримує Україну. У лютому 25-го року у Чехії відбувалося кілька важливих подій. Перше – це припинення постачання російської нафти через трубопровід Дружби. На початку березня Чехія перестала отримувати російську нафту через трубопровід «Дружба». Друге. Чехія проводить масові акції на підтримку України по різним містам. Третє. Пропозиція створення нової коаліції щодо України. Президент Чехії Петр Павел закликав до створення широкої коаліції для встановлення справедливого миру в Україні. Ця ініціатива прозвучала на тлі напруженості у відносинах між Україною та США. Це підкреслює єдність міжнародної спільноти у підтримку України з боку Чехії. Далі зміни в правилах проживання для українців і росіян. Президент Чехії підписав закон, який розширює захист українських біженців та обмежує можливості російських громадян щодо отримання громадянства чеського. П'яте. Чехія продовжує постачання артилерійських снарядів України. Це підкреслює постійну підтримку Чехії у зміцненні обороноздатності України. Ми можемо виразити щиру подяку Чехії за все, що вона робить для України і українських біженців. Також я ще люблю Чехію особливо за те, що тут живе моя донечка. І кожен мій візит до Чехії – це справжнє свято для мене. На цьому все. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, ставте дзвіночки і вподобайки, а також записуйтесь на консультації. Всі посилання під цим відео. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе.